Футболки довгий рукав. Перший сорт 10 кілограмів. Дивимось. Перша футболочка у нас якась брендова. Наступна ось така синенька, дуже класна, на замочку, теж бренд. Холістер, люди. Дивіться, яка красива. Так, це дійсно холістер, зараз вам покажу. Ось. Наступна така в полоску з комірцем. В лотику є різні розміри. Наступна така темно-синя. Оп. В коричневому кольорі ось такий рукавчик. Дуже красиві футболочки. Дивіться. Синенька ось така. Оп. В лотику їх є велика кількість. Знову якийсь бренд нам попався. Я нагадую, що це перший сорт. Наступна ось така біленька. Оп. Знову з комірцем. Щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Дивіться, різні розміри, різні кольори. Дивіться, яка це, напевно, теж якась брендова. Зараз покажу спинку. Спинка ось така. Наступна в розовому кольорі ось така. Оп. Дуже класний лотик. Знову нам попався ось такий рукавчик. Наступна чорненька. Ой, в мене є схожа. <laughs> Так, в коричневому кольорі ось така. Показую вам ще пару позицій, але це не все. Тому що в лотику їх є дуже велика кількість, і я вам показую взагалі саму-саму найменшу частину. Насправді в лотику їх є дуже багато, тому якщо він вам сподобався, зв'язуйтесь з нашими менеджерами і забирайте.